Так, і вдогоночку ще третій ножик. Ножик експеримент. Теж піде в продаж. От, ну, давайте все по порядку. Е, по-перше, ножни, кожа, шкіра. Все-таки на русізми зриваю шкіра. От, е, ножни стандартні. Для моїх робот обичні стандартні ножни. Свободний підвіс, можна вішати без проблем. І сам ножик. Ось такий, хлопці, красавець. Рукоять, конечно, тут я не знаю, чи передасть камера всю цю красу. Але вживу дивишся, ще коли <clears throat> денне світло, я в тому смислі, що під сонцем, виглядає зовсім суперово. От. Це фултанг, як бачите. Це повний фултанг на притінах. От. Н шістсот дев'яносто стоїть метал, товщина чотири міліметри. От. Рукоять це композитний матеріал. <clears throat> Ну, забугорний, естественно. Вот. Американський, скоріш за все, і, і, і нол він такий недешевий. Е, хлопці, в цього ножа є вада. Зразу кажу. Цей нож буде йти зі знижкою. В нього є вада. В нього на оцій накладці, я не знаю, чи передасть камера. Дуже може бути, що вона не передасть. Попробую сфокусуватися. Є тріщинка. Ось, бачите, вона йде отак і отак. Я не знаю, звідкіля вона, ця тріщинка, появилась. Я б, ну, не дуже здивувався, якщо б тріщина йшла з піна, наприклад. Але вона, ну, тобто її, ну, не було, коли я, ну, її монтував, тріщини не було. <clears throat> Вона вже появилась, коли почав її шліфувати. Я так розумію, ось так її видно, напевно, бачите? Я так розумію, що це був якийсь, ну, внутрішній дефект цих накладок. От. Але я проливав, проливав її клеєм, шліфував її, шліфував. Все одно її видно. От. Розбивати рукоять я цю не буду. Якщо навіть ніж не продасться, він, ну, надто він красивий, що, що, щоб я її розбивав і ставив сюди щось інше. Дуже він, звісно, він просто, ну, вона дуже літня, дуже така якась морська, як на мене, тематика така, тут і бірюза, і, і зелень, і, і синій, і коричневий, в общем, ну, ні, не буду. Буду продавати, хлопці, цей ніж зі скидкою буде стоїти дві з половиною тисячі гривень. Не продасться, значить, оставлю собі. От, е- на, на те, що піде десь ця тріщина далі, ну не знаю, я дуже в це не вірю, тому що я вже скільки туди пролив її клеєм, що ну, не, не, не повинно. Але ви ж знаєте, що на мої ножі Гарантія пожизненна, якщо це бок именно ножа, а не власника. Ось. Тому, тому отак от. В общем, хлопці, ніж зі знижкою, такий красавець. Коштує дві з половиною тисячі гривень. В описі буде ціна, мій телефон. Дзвоніть, пишіть, є Viber, є Telegram, є WhatsApp. Напомню, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на мої відео. Ось бачите, як я тут поставив на притинчики таку ще проставочку з нержавійки і джі десять чорної. І ну дуже класно вийшло. Ладно, не буду себе хвалити. Все, хлопці. За увагу дякую. Слава Україні!